Історія, яка доводить, що досвід ніколи не старіє. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. сімдесятирічний пенсіонер на ім'я Бен знімає відеорезюме. Він розповідає, що вже три роки є вдівцем і останнім часом почав відчувати нудьгу, сидячи без роботи. Згодом він зрозумів, що аби відчувати життя, треба щось робити, треба рухатись. Отож Бен почав ходити на йогу, читати книги, грати у гольф, дивитися фільми, вивчати кулінарію та пивоваріння, ходити у кав'ярні тощо. На жаль, майже усі друзі та близькі Бена пішли із життя, отож єдині, кого чоловік провідує, його син та онука. Проте Бен не хоче їм часто набридати, тому шукає, чим заповнити прогалину у своєму житті. Якось він наткнувся на оголошення про роботу в About the Fit, швидкозростаючому стартапі електронної комерції у Брукліні. Отож чоловік вирішив записати відеорезюме, у якому пояснює, чому його варто найняти на посаду літнього стажера. Він обіцяє бути надійним та працьовитим і каже, що дуже хоче вчитися новому. Зрештою, Бена запрошують на співбесіду. Компанією, що займається онлайн-продажем одягу, керує Джулс Остін. Ми бачимо, як вона відповідає на дзвінок замість співробітника служби підтримки і говорить з нареченою, якій сукні для дружок відправили неправильного кольору. Джулс обіцяє виправити помилку і власноруч відправити правильні сукні, та навіть дає нареченій свій номер телефону. Потім дівчина сідає на свій велосипед, яким пересувається по офісу, і через свою зайнятість не зупиняється ні щоб привітати колегу із днем народження, ні щоб розгребти величезну купу мотлоху посеред зали. У той же час Бен приходить в офіс і бачить, що він не єдиний відгукнувся на оголошення. Чоловіку кажуть, що він має пройти декілька співбесід у різних спеціалістів, аби вони зрозуміли, чи спрацюються із ним і у якому відділі Бен буде найбільш корисним. Під час цих коротких інтерв'ю Бен розповідає про свою освіту та про досвід роботи у компанії з виготовлення телефонних книг. Він вражає усіх співробітників компанії, і вони кажуть, що він чудово впорався. Трохи пізніше Джулс, що дає правки щодо зовнішнього вигляду їхнього сайту, знаходить Кемерон. Хлопець нагадує про соціальну ініціативу, яку вони обговорювали кілька місяців тому, і каже, що вони знайшли чудового літнього чоловіка, який їм підходить. Джулс же нервує, почувши цю новину, адже тоді думала, що усі ці пропозиції несерйозні і ніхто не буде і справді наймати пенсіонерів. Кемерон же запевняє, що ідея класна. Пенсіонерам нічим зайнятися, вони з радістю допомагатимуть. Хлопець каже, що Бен стажуватиметься у Джулс, що дуже не подобається дівчині. Вона каже, що зовсім не ладнає з літніми людьми, згадати хоча б її стосунки із батьками. Однак Кемерон говорить, що справу вже зроблено. Вона повинна пропрацювати із Беном принаймні шість тижнів, інакше буде скандал, який може дійти до суду. Натхнений же перспективами кардинальних змін у житті, Бен на ніч заводить кілька будильників, аби точно не проспати. Він також продумує свій образ для першого робочого дня та засинає в очікуванні.
Наступного ранку Бен та ще троє інших стажерів прибувають в офіс. Хлопець на ім'я Джейсон зустрічає новачків та розповідає про тонкощі роботи. Бен тоді ж знайомиться із Девісом, якого прийняли на вакансію, як він сам каже, людини нормального віку. Потім Джейсон коротко розповідає про засновницю компанії Джулс. Він каже, що ідею онлайн-продажу одягу дівчина придумала, сидячи на своїй кухні. Спочатку у неї було всього двадцять п'ять працівників, та тепер їх число зросло до двохсот двадцяти. Після короткої екскурсії Джейсон проводить новачків за стажерський стіл і каже їм ознайомитися з обстановкою. У той час, як Девіс дістає телефон, навушники, флешку, різні дрібні сучасні атрибути, Бен обмежується канцелярським приладдям, простеньким калькулятором, парою окуляр та годинником. Молодий колега, що сидить поруч, допомагає Бену увімкнути комп'ютер, і тоді чоловік дізнається, що він буде стажуватись у засновниці компанії Джулс. Усі у компанії жартома співчувають Бену і кажуть йому триматись. Жінка ж на ім'я Доріс потрапляє до фотостудії, а Девіс вирушає до відділу продажів. Одразу після розподілення Бену приходить лист від помічниці Джулс Беккі, яка повідомляє про зустріч із шефинею. У визначений час чоловік підходить до Беккі та питає про кілька порад перед зустріччю. Дівчина просить Бена говорити швидко і по суті, Джулс ненавидить повільних людей. А ще Беккі просить Бена не забувати кліпати, Джулс лякають люди, що цього не роблять. На зустрічі Джулс вітає нового стажера, але каже, що з нею важко працювати. Його прикріпили до неї, аби вона показала приклад, та сама дівчина думає, що це не надто хороша ідея. Джулс пропонує Бену перейти у відділ маркетингу, де усе значно легше і немає такої кількості роботи. Проте чоловік каже, що йому цікаво залишитися тут. Він справді хоче навчитись новому і бути корисним. Зрештою, Джулс, не маючи вибору, залишає Бена своїм стажером. Вона каже, що надішле йому електронний лист, щойно з'явиться завдання для нього. У перші кілька днів Бен із нетерпінням чекає завдань від Джулс, однак бачить лише порожню електронну скриньку. Тоді чоловік вирішує зайняти себе сам. Він знайомиться із колективом, дізнається, хто чим займається, і навіть дає декілька доречних порад. Котрогось дня Джейсон розповідає про те, що колись зустрічався із Беккі, але зрадив їй із її подругою. Він каже, що писав дівчині купу смс і навіть відправив емейл із сумним смайликом, але вона так йому й не пробачила. Бен, вислухавши це, дивується безпорадності молоді і дає пораду поговорити із Беккі вживу. Він каже, що не розуміє, як Джейсон не додумався до цього самостійно. Трохи пізніше Беккі нарешті викликає Бена і просить віднести піджак Джулс у хімчистку фотостудії. У той же час Джулс розмовляє із Кемероном, і він каже, що інвестори наполягають на залученні генерального керівника. Він пояснює, що справи About the Fit ідуть блискавично добре, і їхній стартап розвивається аж надто швидко. Інвестори вже помітили, що через велику загруженість Джулс стала розсіяною і часто забуває про справи чи завдання. Отож вони пропонують залучити досвідченого керівника, що розвантажить Джулс та візьме на себе виробничу рутину, а це, у свою чергу, вивільнить дівчину для творчості. Джулс ледь не плаче, адже це її справа, її дітище. Вона каже, що хоче розвивати компанію на свій лад, а не доповідати про кожну свою ідею новозаявленому босу.
Кемерон заспокоює Джулс та каже, що усі бажають компанії лише добра, і це має привести її до успіху. Він просить принаймні переглянути список кандидатів, запропонований інвесторами. Усю цю розмову чує Бен, який зайшов у конференц-залу, аби забрати жакет. Він бачить, як сильно із цього приводу засмутилася Джулс. Коли наступного ранку дівчина приходить на роботу, то бачить, що хтось розвантажив стіл, на який увесь офіс чомусь скидав непотрібні речі. Джейсон каже, що це зробив Бен, він прийшов ще о сьомій і навів тут лад. Джулс говорить, що неймовірно йому вдячна, адже ця купа непотребу її страшенно нервувала. Пізніше того ж дня Бен знайомиться із Фіоною, тамтешнім масажистом. Жінка, виявляється, час від часу може підходити до співробітників та трохи їх розслабляти. Фіона починає робити Бену масаж так ретельно, що той збуджується, і Девіс, сміючись, дає йому газетку, аби прикритись. Пізніше Бен випадково помічає, що водій Джулс п'є щось схоже на алкоголь. Чоловік виходить до нього і, не бажаючи Майку проблем, пропонує відмовитись від поїздки самостійно. Той спочатку все ж проводжає Джул до сидіння, але потім, розуміючи, що Бен готовий про усе розповісти, каже, що погано себе почуває і просить вихідний. Бен же пропонує свої послуги у якості водія. По дорозі Джулс вибачається за те, що сидить на задньому сидінні, і каже, що їй так просто зручніше переписуватись та вирішувати робочі питання. Після цього дівчині телефонує мати, яка розповідає, що жінки, які сплять менше семи годин на добу, частіше набирають вагу. Не розуміючи, для чого їй ця інформація, Джулс завершує дзвінок. А потім до неї телефонує Кемерон, і дівчина повідомляє, що їде на зустріч з одним із потенційних генеральних директорів. Зустріч проходить дуже швидко, адже кандидат дівчині не сподобався. Джулс розповідає Кемерону, що він пихатий сексист, який нічого не тямить у їхній сфері діяльності. Коли втомлена Джулс кладе слухавку, Бен каже, що купив їй суп, адже помітив, що дівчина нічого не їла. А потім, коли чоловік відвозить Джулс додому, то каже, що вважає, що вона повинна більше відпочивати. А якщо вона думатиме, що зробила недостатньо, то нехай згадає, що заснувала цілу компанію з нічого. Удома Джулс зустрічають чоловік Мет та донька Пейдж. Кожен із них розповідає про те, як пройшов його день та хто сьогодні чим займався. Бен же, повернувшись додому, сідає вечеряти на самоті, але потім згадує про візитівку Фіони і вирішує зателефонувати жінці. Трохи пізніше Джулс іде вкласти Пейдж спати, але засинає сама. Дівчинка просить батька не будити маму, адже вона дуже втомилась. Коли Джулс посеред ночі прокидається та йде у спальню, то бачить, що Мет вже спить. Дівчина вирішує ще деякі робочі питання, і під час цього Мет прокидається. Джулс починає до нього чіплятися, але чоловік каже, що надто втомлений. Він жартома говорить, що як і будь-яка матуся у декреті потребує відпочинку і часу на себе. Мет просить Джулс нарешті знайти собі помічника і трохи більше часу приділяти сім'ї. Наступного ранку Беккі будить Бена і каже, що водій Джулс десь пропав і не відповідає на дзвінки. Дівчина просить Бена і сьогодні повозити шефиню по справах. Бен швидко збирається та приїжджає до будинку Джулс. Він дзвонить у двері, аби дати знати, що вже на місці, та несподівано йому відчиняє Мет.
Він каже, що Джулс має ще кілька справ, отож запрошує Бена випити кави. Чоловік швидко знаходить спільну мову із Пейдж, а потім стає свідком розмови Джулс та Мета. Дівчина перевіряє, як працює їхня доставка, розпаковуючи тестову посилку, а чоловік нагадує про різні запрошення на вечері та дні народження, що мають бути на цьому тижні. Джулс трохи недбало слухає Мета, адже заклопотана своїм, та все ж відповідає, що нікуди піти не зможе, увесь тиждень у неї завантажений. Потім Джулс забирає Пейдж і просить підкинути її до школи. По дорозі Бен хвалить Мета за те, що він дав можливість дружині працювати і погодився сидіти вдома із дитиною. Джулс ніяково пояснює, як у них так склалося, а потім пише смс Кемерону із проханням перевести все ж кудись Бена, бо він надто спостережливий. Біля школи Джулс зустрічається із іншими матусями, і Бен бачить, як вони зверхньо до неї ставляться. І усе через те, що вона зайнята кар'єрою і мало часу приділяє доньці. Після цього Бен відвозить Джулс на склад і спостерігає за тим, із яким завзяттям вона там працює. Чоловік вкотре пересвідчується, що Джулс живе своєю справою. Повернувшись в офіс, Бен іде до Фіони та каже, що сьогодні працюватиме до ночі, отож просить перенести вечерю, яка була у них запланована. Доки вони говорять, Фіона пропонує зробити Бену масаж ніг. Під час цього в кабінет заходить Девіс і, побачивши картину, що нагадує дещо більш інтимний процес, швидко втікає. Пізніше хлопець на ім'я Льюіс каже, що надійшло велике замовлення на адресу, що може бути адресою Бійонсе та Джей-Зі. Він вирішує самостійно туди поїхати в надії побачити знаменитостей. Бен же наполягає на тому, аби він одягнув сорочку і мав більш пристойний вигляд. А потім до них підходить Джейсон, який за порадою Бена нарешті поговорив із Беккі. Він каже, що вона на нього кричала, а це вже прогрес, адже краще, ніж ігнор. Засидівшись допізна, Джулс помічає, що Бен теж ще сидить у офісі і чекає, аби відвести шефиню додому. Дівчина приносить йому пиво та пригощає піцею. Розмовляючи, Бен розпитує Джулс про чергову зустріч із кандидатом, і дівчина каже, що вона теж пройшла жахливо. Потім Джулс розпитує Бена про його минулу роботу, і виявляється, що друкарня, у якій виготовляли телефонні довідники, була у цій же будівлі. Бен навіть показує місце, де колись був його кабінет. Він каже, що любить сюди повертатись, тут він наче вдома, з новим ремонтом, звісно, але вдома. Тоді Джулс помічає, що Бен намагається зареєструватися у Фейсбуці і пропонує йому допомогу. Відповідаючи на стандартні запитання анкети, дівчина дізнається про Бена більше, наприклад, про його улюблені книги, музику, цитати тощо, а також те, що він вдівець і вже кілька років геть самотній. Через деякий час Бен відвозить Джулс додому, і на прощання вона каже, що їй було цікаво із ним поспілкуватись. А повернувшись до Мети, Джулс каже, що їм і справді треба більше часу проводити разом. Наступного ранку Джулс поспішає до машини і бачить за водійським місцем Доріс. Виявляється, жінка дуже погано керує автомобілем, і вони ледь кілька разів не потрапляють в Д Т П. Попри те, що вона не має водійського посвідчення, Джулс сідає за кермо і телефонує до Кемерона.
Той каже, що перевів Бена, як вона й просила, а крім того, вже пройшов мінімальний термін у шість тижнів, отож ніяких проблем із цим не буде. Приїхавши до офісу, Джулс кидається шукати Бена і знаходить його у кав'ярні, де він купує каву для працівників свого нового відділу. Дівчина просить вибачення за свій необдуманий вчинок. Джулс каже, що боялася стажерів, боялася того, що хтось буде постійно поруч із нею. Але вона зрозуміла, що із Беном почувається більш спокійною та стає більш організованою. Вона благає його не сердитися і просить повернутися до неї. Бен, звичайно, залюбки погоджується. Джулс переміщує стіл Бена поближче до свого і каже Бекі, що тепер Бен їй допомагатиме. Джулс також просить зібрати статистику по сайту і перш ніж передати її їй, вона хоче, аби Бен проаналізував цифри. Коли Джулс іде, Беккі починає плакати. Вона каже, що робить дуже багато для компанії, але цього не помічають. Її Джулс ніколи не просила нічого проаналізувати. Бен намагається втішити Беккі, а також залучає до цього Джейсона. Чоловік пропонує просто заради експерименту попрацювати разом. Можливо, і Беккі стане більш спокійною та організованою, і Джулс довірятиме їй якісь важливіші справи. Трохи пізніше Бен звітує про свій аналіз, а також обіцяє накидати план збільшення продажів на основі отриманих даних. Чоловік також натякає, що у цьому всьому йому допомагала Беккі, і Джулс обіцяє похвалити і її. Пізніше Девіс говорить, що досі не знайшов квартиру для оренди. Через це йому доведеться поселитися у кузена і добиратися до роботи по кілька годин. Бену стає шкода хлопця, і він пропонує йому якийсь час пожити у нього. Девіс виявляє неймовірну вдячність. Він хвалить будинок Бена, але його вражає гардероб чоловіка. Крім того, хлопець ніяк не може зрозуміти, нащо йому ціла шухляда хустинок. Бен каже, що хустинки дуже важливі, і шкода, що нинішнє покоління цього не розуміє. Одна із їхніх функцій, до речі, давати їх жінкам, коли ті засмучені і плачуть. Наступного ранку Джулс пропонує Мету полетіти з нею до Сан-Франциско у робочих справах. Чоловік відмовляється, адже саме у той день має бути шкільний захід, який з нетерпінням чекає Пейдж. Мет пропонує Бену скласти компанію Джулс, і той погоджується. По дорозі на роботу Джулс дізнається про те, що продажі різко впали через глюк Зуму на сайті. Крім цього, санітарна інспекція виявила клопа на складі, отож їм треба відізвати усі нещодавні посилки, потравити клопів і повідправляти усе знову. Знервована цим, дівчина отримує ще й дзвінок від своєї матері, який просто зводить її з розуму. Жінка постійно говорить про своє і зовсім не зважає на проблеми доньки. На емоціях Джулс пише Мету гнівне смс, у якому злиться на свою маму і не надто добре про неї відзивається. Через поспіх дівчина випадково відправляє смс не Мету, а мамі. Джулс негайно збирає команду і просить придумати щось, аби видалити цей лист. Вона каже, що вони мають час до вечора, адже її мати перевірить пошту лише коли повернеться із роботи додому. Спеціалісти кажуть, що таке зробити неможливо, і тоді Бен зголошується поїхати додому до матері Джулс і видалити лист із її ноутбука. Джулс одразу на це погоджується і дозволяє взяти на підмогу Джейсона, Девіса та Льюїса.
Чоловіки спочатку ледь знаходять ключ під вазоном, бо їх біля входу виявляється ціла купа. Увійшовши в дім, вони чують пілікання сигналізації. Бен негайно телефонує Джулс і просить сказати код. Дівчина ж говорить, що у її батьків ніколи не було сигналізації. Вона впевнена, що це фальшивка, аби лякати злодіїв. Хлопці розбігаються по кімнатах, аби знайти ноутбук, та в цю мить виявляється, що сигналізація не була фальшивою, і вона спрацьовує так, як не було введено код. У паніці Льюіс все ж знаходить ноутбук і, на щастя, там не виявляється паролю. Чоловіки швидко видаляють емейл, чистять корзину і за лічені секунди вибігають із будинку. Вони ледь потрапляють в машину, адже Джейсон, насолоджуючись музикою, не помічає товаришів, що відчайдушно стукають у вікна. Успішно вшившись до приїзду поліції, чоловіки разом із Джулс ідуть святкувати в бар. Там дівчина нарешті нормально знайомиться із своїми працівниками і каже, що безмежно вдячна їм за те, що вони сьогодні зробили. Трохи випивши, Джулс починає розмірковувати про те, які разючі зміни відбулися буквально за одне покоління. Бена не порівняти із сучасними хлопцями. Але потім, дещо перебравши із алкоголем, Джулс нудить у сміттєвий бак. Бен допомагає їй притримати волосся. Прийшовши до тями, дівчина дякує йому за усе і каже, що вражена його спокоєм, врівноваженістю та вмінням завжди знайти потрібні слова. Разом із тим Бен та Фіона зближуються, і чоловік запрошує її на побачення. Однак через обставини воно проходить на похороні товариша Бена. Коли Фіона у церкві бере чоловіка за руку, аби підтримати, сусідка, що мала плани на Бена, дуже через це нервує. Така нерадісна подія, як похорон, не псує парі настрій, і Фіона із Беном вирішують трохи прогулятись. По дорозі вони знайомляться ближче, розповідаючи кожен про своє життя, і зізнаються одне одному у тому, що їм подобається проводити час разом. Наступного дня, коли Бен приїжджає за Джулс, він бачить, що Мет хворий, а Пейдж плаче через те, що на день народження подруги повинна тепер іти із нянею. Аби заспокоїти дівчинку, Бен пропонує скласти їй компанію і зрештою везе Пейдж на свято. Доки дівчинка біжить вітати іменинницю, Бен підходить до інших матусь. На їхнє запитання він розповідає, що працює у Джулс, а потім починає її всіляко вихваляти, говорячи, що вона молодець, адже розбила стіну обмежень та, на відміну від інших матусь, стала відомою, зробивши сенсацію в інтернеті. За кілька хвилин Пейдж підходить до Бена і каже, що їй недобре. Чоловік забирає дівчинку зі свята і везе додому. Під'їжджаючи до будинку, Бен бачить, як Мет сідає в машину до якоїсь дівчини та цілує її. Чоловік розуміє, що той симулював хворобу, аби зустрітися із коханкою. Оскільки Пейдж заснула, Бен кружляє кварталами, чекаючи Мета. Коли той нарешті повертається, Бен переносить Пейдж у її ліжко. На виході Мет питає, як справи із генеральним директором, адже, може, це й неправильно, та він чекає, коли Джулс найме його, бо думає, що це вирішить їхні проблеми. Бен же відповідає, що директор не вирішить проблему дома.
Приїхавши в офіс, Бен бачить, що Джулс нарешті почала знаходити час на спілкування із колективом і саме вітає з днем народження одну із співробітниць. Трохи пізніше Джулс помічає, що Бену не по собі. Він почервонів та спітнів. Чоловік відповідає, що з ним усе гаразд, люди в його віці часто втомлюються. А потім він згадує, що не випив пігулку від тиску, яку приймає щодня. Хоча Джулс наполягала, аби Бен залишився вдома, наступного дня він все ж вирушає з нею до Сан-Франциско. У літаку дівчина каже, що бачить, що щось не так. Бен не дивиться їй в очі і мало кліпає. Зрештою, чоловік говорить, що він просто дуже м'який, не дивлячись на його мужню зовнішність, і йому теж буває страшно. Аби відволіктися, він пропонує забути про все і просто насолоджуватися їхнім польотом у першому класі. Вночі у готелі, де зупинилися Джулс та Бен, спрацьовує пожежна сигналізація. Коли проблему усувають, Бен проводжає Джулс до номеру. Там дівчина запрошує його на чай. Вона каже, що дуже нервує перед завтрашньою зустріччю і тому хоче компанії. Розмовляючи про життя, Джулс розпитує Бена про його дружину. Той згадує її дуже теплими словами і каже, що сорок два роки прожиті разом виявилися недостатнім часом. Джулс відповідає, що дуже йому заздрить, а потім на такій щирій ноті зізнається, що знає про зради Мета. шістнадцять днів тому вона випадково прочитала ес ем ес, що прийшли на телефон чоловіка. Бен зізнається, що теж про усе знає, адже вчора став випадковим свідком. Джулс повністю розклеюється, вона плаче та каже, що ще не говорила про це із Метом, він не знає про те, що вона знає. Джулс починає виливати Бену душу, розповідаючи про усі свої почуття. А потім вона говорить, що кохає Мета, і, можливо, вона б змогла йому пробачити і жити далі. Адже якщо вони розійдуться і він одружиться на іншій, вона цього не переживе. Бен як може втішає та заспокоює Джулс, і зрештою вона вмикає якийсь фільм про кохання, аби відволіктися. Усе це до сліз розчулює Бена. Наступного дня Бен чекає Джулс із зустрічі довше, ніж зазвичай. Коли вона повертається, то каже, що найняла генерального директора. Цей кандидат їй сподобався, він усе правильно говорив, їй сподобалися його думки та ідеї, отож вона вирішила піти на цей крок. Коли Джулс повертається додому, то каже Мету, що таки найняла генерального директора і думає, що це буде добре для них. Чоловік питає, кого дружина має на увазі – компанію чи їх двох. Джулс відповідає, що говорила про них. Новий керівник, можливо, і справді зможе її розвантажити, і їм із Метом вдасться повернути те, що у них було. Однак пізніше Джулс плаче у ванні, що свідчить про те, що вона насправді не задоволена своїм рішенням. І усе це чує Мет. Наступного дня Джулс їде до Бена і дивується, зустрівши там Девіса, а потім і Фіону. Вона каже, що дуже рада за них двох, Фіона – чудова жінка. А потім Джулс говорить, що переспала зі своїм рішенням щодо генерального директора і все ж не буде його змінювати. Тоді Бен згадує той день, коли повіз Джулс на склад. Він каже, що спостерігав за нею і зрозумів, чому About the Fit така успішна, бо ніхто не відданий компанії так, як Джулс. Бен говорить, що бачить, яку неймовірну гордість Джулс відчуває за свою справу, і дуже сумно, що вона віддає її у руки незнайомця.
Потім Бен каже, що йому здається, що Джулс прийшла сюди, аби почути саме це. Дівчина погоджується і каже, що хотіла почути його думку не тільки тому, що він її стажер, а тому, що він її найкращий друг. Після цього Бен та Джулс вирушають в офіс. Там Беккі каже, що наречена, якій раніше відправили не ті сукні, і Джулс вирішила цю проблему, надіслала фото зі свого весілля та лист подяки. Крім того, Джулс бачить букет квітів від генерального директора із Сан-Франциско і просить Беккі йому зателефонувати. У цей момент в офіс приходить Мет. Він каже, що Джулс не повинна наймати директора заради нього. Якщо вона сама хоче керувати компанією, нехай буде так. Мет каже, що він був повним ідіотом і зробив величезну помилку. Він збирається розповісти про свій роман, та Джулс каже, що вже про все знає. Тоді Мет починає слізно вибачатися і благає його пробачити. Він каже, що все вже в минулому, він зрозумів, що кохає Джулс і щиро хоче усе виправити. Зрештою, Джулс та Мет миряться, він обіцяє, що буде кращим, і обіцяє почати усе із самого початку. А щодо генерального директора, то Джулс каже, що саме мала йому зателефонувати, аби відмовитися від співпраці. Після цього Джулс біжить до Бена та Беккі каже, що він взяв вихідний. Від Фіони дівчина дізнається, що той пішов на заняття групи тайчі, яку відвідував раніше. Прибігши туди, Джулс приєднується до решти і каже Бену, що має гарні новини. Чоловік же відповідає, що Джулс зможе розповісти про все після заняття, а зараз вона повинна просто розслабитись. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!